Троянди, ось вони такі. Вже цвітуть. Каштанові рози тут красиві, там починають тільки. Точніше, троянди. Тут червоні такі, вони тільки починають квітнути. А ось тут ділянку вже підготувалися під будівництво. Я бачу, вичистили. Так що, мабуть, будуть будувати, будемо дивитися. Так що ось так. Два збудували такі вони. Швидко будують. Ось Львівська тут, а там Каштанова. А ось в цьому провулку вони будівельники збудувалися. Це все. Працює Вольво все.